Війська РФ замінували перший та другий енергоблоки Запорізької атомної електростанції. Але всі подробиці далі. Друзі, підтримайте україномовний контент лайком та підпискою під цим відео. Прямуємо до перемоги разом. Наразі всі атомні блоки Запорізької атомної електростанції перебувають у стані холодної зупинки, а постачання електроенергії відремонтовано, проте окупація продовжується. Державна інспекція ядерного регулювання отримує повідомлення про знущання з персоналу станції, а також про спроби Росії перевести ЗАЕС під юрисдикцію Російської Федерації. У відомстві підкреслюють, що передбачити дії окупантів складно, бо вони навіть допустили підриви мін на території станції. Наразі єдине, що можна спрогнозувати, вони намагаються зробити все, щоб Запорізька атомна електростанція працювала на потреби Криму чи об'єднану систему Росії. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі, їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки.